Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде відео два в одному. Буду відповідати на питання підписників і дивитися актуальні новини. Про що мова? Да знов загрози нападу. То було на Харків, відео вже є на каналі е, про напад на Харків. Тепер Суми. Ну і загроза з Білорусі. Думаю, розгляну вже тут в одному відео, щоб уже теми, в принципі, споріднені. Да? Одного поля ягоди. Ну що, почнемо з Сум. Да? Ну, подивлюсь загалом загрозу такого нападу, ну, напевно, до кінця року. Ну, а хоча давайте до літа, а потім може до кінця року. Добре, ну що, поїхали? Гаразд, покажіть мені, будь ласка, чи буде великий напад росіян на місто Суми до літа цього року? Скажіть вам правду. Інгус. Альгіс перевернутий. Дагас. Куда в це все? Манас перевернутий. А фінал який, поясніть, будь ласка. Турісас. Так, так, так. Ну, добре. Що ми маємо? Інгус, Альгіс перевернутий, Дагас, Манас перевернутий, Турісас. Ну, зразу Інгус падає. Знаєте? В даному випадку ні, це не позитивна відповідь по питанню. В даному випадку такий контекст іде, як заспокойтесь, а? Помірність, якщо порівняти із Таро. Так от це називається заспокойтесь. Альгіс перевернутий. Незахищені там орки, розумієте? Незахищені вони, незручно їм буде з того нападати. Мало того, це показують і наш захист, бачите? Теж це, це більше до позиції минулого, да, якщо так. Тобто, що ось було, і ось Дагас відбувся. Укріпили, укріпили оборону, укріпили захист. От що. Е, в той же час, якщо взяти по відношенню до орків, тобто, що вони їм там некомфортно буде, вони там будуть як на ладоні, не захищені від слова зовсім. Е, ось іде Лагас, трансформація ситуації якась іде, куди? Манас перевернутий. А це жертви. А це жертви. Е, і ось Турісас перевернутий. Ой, перевернутий, прямий. Е, а це агресивні дії, зокрема. Тобто, як виглядає? Великий наступ там якийсь там до літа, на Суми? Ні. Заспокойтесь. А, в той же час, оце, оце Д Р Г, оце Д Р Г і всякі там провокації, да. Але несуть втрати вони, да. В той же час, якщо взяти нашу сторону, Манас перевернутий Турісас, ну да, це, на жаль, теж ухід в кращий світ, тому що орки зараз там лютують. Каби, фаби і всяка різна гидота. Летить, ну, не стільки по самому місту Суми, да, скільки по Сумській області.
Тому таке, напад там який там ні, не разу. Ну, Турісаз все-таки в кінці агресивний, агресивна руна, тобто, ну це якийсь, ну, Д Р Г, це обстріл такого плану. Жодної руни, яка рух позначає, тут нема. Ну, в той же час і сказати, що це прям зовсім чисто російське ІПСО, я теж не можу, тому що жодної руни обману не випало. <clears throat> Ну, а раз, давайте до кінця року подивимось. Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи буде великий масштабний наступ росіян на Суми до кінця цього року? Скажіть руни правду. Лагус. Турісаз, знову ж таки. Райдо. Наутіс. А фінал який? Що в результаті? Беркана перевернута. Ага. Ну, гаразд. Не все так радужно, як би хотілося. Добре, що ми маємо? Лагус, Турісас, Райдо, Наутіс. Наутіс і Беркана перевернута. Е, Лагус. Лагус — це хід думки показують в даному випадку. Тобто правильний хід думки. Плани якісь є. Дійсно. Ось Турісас, ось агресивні дії. А Райдо, а це вже рух. А оце вже дійсно рух. Е, Турісас, Райдо, ну да, ось якісь, якась агресія, дійсно якийсь рух. Вони собі це планують. Дійсно. От конкретно на Суми. В той же час Наутіс падає. Обмеження. Розумієте? Обмеження. Масштаб не той. Масштаб не той. Е, зараз я допитаю, але так як мені йде, е, знаєте, це як, ну, відволікаючий якийсь удар може бути. От, от щось такого плану. Ніби вони зімітують атаку на Суми, а самі полізуть десь в іншому місці. Ну тут Наутіс падає, ну це обмеження, ну це не той масштаб, великий наступ, да не великий наступ. Тобто, не цей. Беркана перевернута, як фінал, в результат взагалі, що, що, що там буде? Беркана перевернута. Та деградація їх там чекає. Утилізація, читайте. Тобто, ну таке, е, там, взяття Сум, там якесь оточення, ні, боже збав. Е, ось Наутіс. Беркана, ну, Наутіс і Беркана перевернута. Ну, Наутіс руна долі, тобто, дивіться. М-м- руна долі. Що, що їм там судилося, що їх там чекає? Да ось що їх чекає, Беркана перевернута. Капець їм там чекає, якщо вони надумають полізти на Суми. Схоже, що таки щось буде. На Суми от конкретно дійсно. Великий наступ, ще раз кажу, ні. А от якийсь такий, знаєте, імітація, відволікаючий, боже, відволікаючий якийсь удар, щоб наші сили розтягти, отаке можливо, дійсно. Отаке можливо. Ну, це щось обмежене.
Це щось обмежене, і фінал для них буде поганий. Тобто, взяття Сум, там, ще там щось, не разу. Взяття Сум не разу і близько. Ну, тим не менш. Ну, а раз так, да, будуть, значить, дійсно там продовжувати обстріли і так далі. Якщо вони туди надумали лізти, навіть ось для такої... Давайте, добре, давайте запитаю, чи то буде відволікаючий удар. Так, дякую за відповідь. Гаразд, дякую за відповіді. А, ну добре, поясніть мені, будь ласка, правильно я зрозумів, що е, оцей от удар на Суми до кінця цього року, це буде саме не основний, а відволікаючий удар. А основний буде десь в другому місці. Поясніть мені, будь ласка, правильно я зрозумів? Скажіть вам правду. Аліс перевернутий. Урус. Кано перевернутий, фінал що? Соло. Ну да, загалом да. Загалом, да, що ми маємо? А Альгіс перевернутий, Урус, Кано перевернута, Соло. Ну ось зразу Соло. У мене це не тільки руна перемоги, у мене це маркер на правильну здогадку. Тобто моя здогадка абсолютно правильна. Великої ніякої там атаки на Суми не буде. Прям такої там з, з намаганням захопити саме місто. А от якийсь відволікаючий удар ту сторону дійсно може бути. Саме відволікаючий удар. Так, що ми маємо? Аліс перевернутий, Урус, Кано перевернутий, Соло. Е, ну, Аліс перевернутий. Все рівно, певна незахищеність там. Е, певна незахищеність. Тільки тут іде... М. Ну, для окупантів все рівно йде, якщо так. Ну, тобто, е, не найкраща позиція для атаки, давайте так скажемо, тому що, ну, вони там як на долоні будуть. Да, ось, Аліс перевернутий. Урус, в той, той же час сила, сила там якась буде, сила там буде, вони туди силу стягують. Можна вже це сказати. Кано перевернута. Ось дивіться, е, Урус — це якраз сила орків. Кано перевернута, обман іде. Розумієте? В контексті питання великий наступ, да ні. Ще раз показали, що ні. Не буде там великої сили. Обман по кількості, обман по масштабу. По фіналу соло. Ну, як мені позначка на правильну думку, якби на правильні мої <clears throat> здогадки. Да? Ну, тобто, е, на, наші, ну і соло, да, руна перемоги, це в контексті того, що буде для нас. Да? Ви, наші доблесні захисники вистоять і оцю от, е, атаку, провокацію орків відіб'ють. От і все.
Ну, гаразд, бо по Харкову там зовсім показали, що і псо, і псо. <clears throat> Так, добре, дякую за відповіді. Давайте, напад з Білорусі. Сюди ж. То знов цю тему форсять, там уже Лукашенко вже уси розправив, уже все. Бойовий мундир на себе напялив, да, зібрався воювати. Той картопляник. Ну, давайте подивимось, що там. Ще раз перемішаю. Важливе питання. Добре, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка. Та давайте добре, зразу до кінця року, що вже тут рипаться. Е, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, до кінця цього року буде напад на Україну з території Білорусі? Саме мова не про повітряні атаки, а мов напад по землі. Скажіть вам правду. Наутіс перевернутий. Евас. Ну, Ейвас, незворотня руна, без різниці, треба звернути увагу. Кано. А фінал який? Що в результаті? Перт перевернутий. Ну, добре. Так, що ми маємо? Наутіс перевернутий, Евас, Ейвас, Кано і Перт перевернутий. Наутіс перевернутий. Зразу йдуть обмеження. Зразу йдуть обмеження, зразу йдуть перешкоди. Жорсткі при тому обмеження. Ось Евас, рух. В той же час руна руху випала. Але знов дивіться, Ейвас, то теж обмеження, теж перешкоди. Тобто, ну, великий якийсь наступ з Білорусі – ні, від слова зовсім. Тут ось дивіться, руна руху з обох сторін заблокована, обкладена. Тобто, е, це може бути якийсь Д Р Г, це можуть бути якісь провокації. Ну, прям великий наступ армії, да ні, да ні, не буде. Ось Кано. Ну, розкриття планів, знаєте. Наші в курсі, до речі, якщо так. Наші в курсі, е, в той же час, в той же час Лукашенко з нашого його чекає. Ну, Ейвас, Ейвас це не тільки перешкода, Ейвас це й оборона, це захист. Так ось Кано. Знають вони, яка у нас там оборона і що їх чекає, якби. Тому якби сотворити провокацію, да. Лізти повноцінно, ні. Мало того, мало того, я запитав напад з Білорусі, я не питав, чи це будуть самі білоруси. Це можуть е, знов-таки орки спробувати щось там, якусь провокацію сотворити. Ну це більше як Д Р Г йде. Тобто, ну тут навіть якщо на Суми там ще падало, е, поряд з руною руху там агресивна руна падала, тобто там дійсно якийсь відволікаючий удар може бути, то на Київ де? Взагалі? Ну ось певний рух випав, заблокований. Ну, Д Р Г якийсь там, от, отаке от, да. Наступ, да який? Нема.
Нема. Ну і по фіналу Перт іде перевернутий. Обмежений ресурс. Нема у них ресурсу, щоб нападати на Київ. Знають вони, про, про яка там оборона, знають вони, скільки там треба війська, скільки їх там ляже, якщо вони туди полізуть. Нема у них таких сил. В той же час Перт перевернутий показує, що далеко дивимось, тут ще буде щось мінятись. Тут, знаєте, ще, як там, <clears throat> як кажуть, те, це оце от більш-менш явно видно, да? А от фінал цієї всієї історії ще, знаєте, в тумані. То що зміни там ще якісь будуть, далеко дивимось. Ну, вісім місяців, е, це дійсно доволі суттєвий термін, да? Чому я не люблю великих прогнозів то робити? Ну, вже добре, такий випадок, що треба, бо оці ПСО оці задолбали. Як не на Харків будуть нападати, так на Суми, так Одесу там захоплять, ще там що-небудь. <clears throat> Ну, добре. Ну таке, тобто, все, видихнули, заспокоїлись. Е, гаразд. Ну, що тут ще спитати? Напевно, все. Щодо нападу... А, ну добре, давайте, давайте ще останнє спитаю. Що чекає на орків? Власне, в лоб запитаю, що чекає, якщо вони полізуть на Суми. Ну і давайте вже на Київ запитаю, якщо вони полізуть з Білорусі. Добре, дякую за відповідь. Та, напевно, на три руни швиденько, щоб було. Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає на окупантів, якщо вони до кінця цього року таки вирішать наступати на Суми? Скажіть руни правду. Лагус перевернутий їх чекає. Гебо. Турісас перевернутий. Ну. Лагус перевернутий зразу. Ухід в кращий світ їх чекає, якщо вони полізуть на Суми. В той же час Гебо. Партнерство, тобто колаборанти там ще є. І всяка нечисть, яка буде їм там помагати, яка жде, чекає руський мір, ну, на жаль, теж є. В той же час, якщо так, Лагус перевернутий Гебо, так і цю нечисть буде ухід в кращий світ чекати. Ага. Без суда й слідства, що називається. Ну, натяк. І Турісас перевернутий. Та облом їх чекає. Облом. Тобто я запитав саме сторону росіян, да? Що ми бачимо? Да, їх там будуть їм там помагати, ждуни і всяка проча е, продажна нечисть, іуди, які там за, за тридцять срібників продаються, да? За сто доларів, наприклад. Е, ось, в той же час Турісас перевернутий. Облом, облом, розумієте? Обме... Обмежені можливості, обмеженість агресивних дій. От що їх там чекає, якщо вони вилізять, вирішать туди полізти. Ну, перша руна тут саме показове, лагус перевернутий, вхід в кращий світ. От і все, що їх чекає. <clears throat> <clears throat> Так що хай спробують, що називається. Так, дякую за відповіді. Ну, в принципі, і наші військові казали, ну то казали за Харків, що якщо Сирський, зокрема, ж казав, да, що якщо росіяни спробують піти на Харків, то то буде е, найбільша їхня помилка, а нам буде великий подарунок. Тому таке. Гаразд, давайте Київ подивимось. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, що чекає росіян, якщо вони вилізуть, е, <laughs> вилізуть. Е, що чекає росіян, якщо вони вирішать е, з Білорусі піти на Київ до кінця цього року? Що їх чекає? Скажіть вам правду. Райда. Альгіс перевернутий. Вуньо перевернута. <laughs> Е, ну, дивіться. Трохи по-другому показали, фінал той самий. Що ми маємо? Райдо, Альгіс перевернута і Вуньо перевернута. Райдо. Ну тут все-таки показують, що <clears throat> Райдо це все-таки руна шляху. Да? Тобто щось, щось десь може, кордон вони десь їм вдасться перетнути, да? Якесь просування. Але мінімальне просування, тут ось Альгіс перевернутий, вони там як на долоні будуть, вони там зовсім не захищені. Почнуться в'єтнамські флешбеки про те, як їх на, навесні то двадцять другого року тут крошили, да? Колонами. І Вуньо перевернута їх чекає по фіналу. Розчарування і облом. Розумієте? Розчарування і облом. От і все. Ну, якось так. Ну все, не знаю, що тут дивитись. Відео про Харків і про наступ на Харків є на каналі ось десь, на, певно, тиждень десь назад я його випустив. Напевно, прикручу сюди в рекомендації. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. До зустрічі! Нехай щастить!